Доброго дня! Для вас покажу сьогодні мікрофонну радіосистему з одним мікрофоном в комплекті. Це повністю акумуляторна радіосистема, вона працює як е, акумулятор стоїть в самому мікрофоні, так і на приймачеві. Акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони йдуть в комплекті. Оба з'ємні, можна виймати його як із мікрофона, так і з бази. Якщо буде потрібно колись, то можна поміняти. Достатньо, достатньо просто. Так, вмикаємо його в цю колоночку. Це така величенька колоночка на сто ват. Так, включаємо мікрофон, трошки відійдемо, подивимось, як він працює. Ми вмімкнули, частота п'ятсот сімдесят вісім і шість мегагерц. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз приберемо ехо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Достатньо приємне звучання, ніякої затримки немає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гарне звучання в цьому мікрофоні цієї радіосистеми. Як ви бачите, заводки теж немає. Це дуже приємно буде використовувати на праздниках, на святах і вдома, і де ви забажаєте. Ось такий гарненький радіомікрофон, заходьте до нас в магазин УкрТехзбут. В комплекті ще йде ось таке колечко. Його можна надівати на мікрофон, щоб мікрофон не катився. Дякую вам за увагу.